Щось ми давно не були на барахолці. Треба це виправляти. Вітаю на каналі Gigand Lego, і ми вирушаємо на пошуки скарбів за копійки. Відчуваю, що цей похід виявиться дуже цікавим. І спойлер, я не помилився. Перша знахідка – це ось такий набір Creator триста одинадцять тридцять один. Тільки вже дома зрозумів, треба було брати теж, бо набір був майже зібраний. Чуть далі знайшов пакет з неоригінальними мініфігурками. Скільки переглядав, оригіналу так і не вдалося знайти. Ще зустрів такий пакет з різноманітними деталями. А це вже набагато цікавіше. Велика кількість мініфігурок по сто гривень кожна. На жаль, зустрічались погризені або потерті обличчя в деяких мініфігурок. Я не очікував, що щось вдасться відновити. Ціна велика для барахолки, проте я навіть не уявляв, що тут є настільки дорогоцінні мініфігурки. Ось що я забрав. Також у продавця були аксесуари, але я їх не купляв. На іншій стороні барахолки був продавець з трьома великими пакетами та ще з такою пластиною, на якій стояли оригінальні мініфігурки. Переглянувши все, мені вдалося відшукати реально цікаві аксесуари та мініфігурку скелета всього за п'ятдесят гривень. Ідемо далі, переглядаємо абсолютно все. Коробка з кіндерами може таїти щось всередині, але, на жаль, не цього разу. Зустрічалися поодинокі мініфігурки, деталі, але цікавого не було. Зустрів ось такі китайські мініфігурки та два пакети неоригінальних деталей. А тут лежали інструкції по Friends. І знову кіндери. Цікаво, хтось з вас їх колекціонує, пишіть у коментарях. Зустрів різноманітні деталі, але без чогось цікавого. Був величезний пакет з Лего, перемішаний з китайщиною. А це мініфігурка буквально з мого дитинства. Саме такими були у мене перші лицарі в колекції. Переглядав детально, здебільшого китайщина. Та наостанок переглянув ще один пакет, проте за нього хотіло півтори тисячі. А це Китай. Ну що ж, будемо дивитися, що вдалося знайти.
Вже дома зрозумів, що це одна з найкращих поїздок, бо мініфігурки і справді дуже круті. Першою мініфігуркою, яку ми подивимося, буде Боба Фетт, який виходив вісім років тому. Ця мініфігурка зі Зоряних війн була в дуже хорошому стані та з'являлася в єдиному наборі, тому її ціна може перевищувати навіть дві тисячі гривень, хоча при покупці була всього сто. Далі не менш цікава мініфігурка – це суперзлодій зі світу ді сі – Світлячок. Я навіть не знав про його існування до того, як знайшов. А виявляється, що це по-справжньому колекційна мініфігурка, що має ціну тисячу чотириста гривень на BrickLink. Ще одним злодієм був лідер мутантів. Це теж персонаж ді сі, хоча я думав, що це Циклоп з Марвел, якого помотало життя. Мені дуже сподобався його тулуб. Це накачаний злодій зі шрамами. Таку мініфігурку можна придбати в середньому за сімсот. Петті Кіс, мешканець Ніндзяго Сіті. Звичайно, що не така цікава мініфігурка, як попередні. Проте я радий, що поповнив мешканців середньовічної Японії. Ціна її невелика, десь сто дев'яносто гривень за мініфігурку в хорошому стані. Далі подивимося на скелета. Так, це доволі популярна мініфігурка, проте вона мені потрібна для побудови армії Некрополя. Ціна мініфігурки гривень сімдесят. Переходимо до аксесуарів. Амулет шторму коштує десь двадцять гривень. Щит хранителів з Ніндзяго сорок гривень. Миска з білим обідком має ціну вісімдесят гривень. А це я думав, що палички для японської їжі. Проте при пошуку по BrickLink нічого не вдалося знайти. Допоможіть, будь ласка, може знаєте, що це. Купив лего-ложку, ціна її п'ять гривень. Зелене яблуко має ціну десять гривень. Японський конічний капелюх коштує десь тридцять. А це ще один капелюх, але вже іншого вигляду, та коштує п'ятнадцять. Завдяки йому мені вдасться відновити мініфігурку з минулих поїздок. Чекайте новий шортс. Ось так поїздка, де я витратив чотириста п'ятдесят гривень, коштувала б чуть більше чотири з половиною тисячі гривень на BrickLink. Це найвдаліша поїздка за весь час. Пишіть у коментарях, як вам огляд, та до нових зустрічей!